Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Це було би дійсно круто. Але зараз просто грім без будь-якої грози. І забиває тим часом Дігтярьов. Вареша. Вареша пробиває. Ще один удар. А зараз уже White City втікає у контратаку. Момент Зорі. Зоря чому не віддав на Чередніченка? Вирішив сам бити і не переграв кіпера. Тепер зворотній момент біля протилежної рамки. Дігтярьов. Дігтярьов два нуль! два нуль робить рахунок Кирило Дігтярьов. Дігтярьов знову під ліву і прямісінько в дев'ятку відправляє м'яч Дігтярьов. Штомпель. Штомпеля, а тут Садовий підкочується, і це друга жовта для Садового. Вареша. Дігтярьов. Ще один удар. І знову Вайсеро. Зараз проходить пас на Штанька. Штанько виходить на ворота і забиває! З гострого кута Олексій Штанько. От нарешті у нас хто.
І до удару треба довести справу. Все, на цьому час вичерпано. Отже, чотири нуль. Ось такий проміжний підсумок у центральному матчі туру. Зараз Зоря виконує штрафний. Передача на Маліну, і там з порожніх воріт Новіков вибиває. Ось це так шанс повернутися у гру і все-таки забиває. White City не без рикошету. Не... Артур Маліна. Зоря на ударній позиції. Добринін. Дегтяров. Дегтяров під ліву і забиває Дегтяров вже свій четвертий гол. п'ять один на користь Брукліна. Все одно матч тримає в напрузі. Зараз ще й шостий забивають номінальні господарі. Новіков відзначається. А зараз момент у Новікова. І Новіков дубль оформлює. Попри такий підсумковий результат, все одно команда заслужила на хоча б лайк, хоча б вподобайку під цією трансляцією.
Що ж, друзі, у нас... Давай сюди трошки. У нас у флеш-зоні Артур Маліна. Ну, сьогодні, як після останнього нашого інтерв'ю, так, у вас була безпрограшна серія. Ти казав про матч з Брукліном, ось він відбувся, невдалий. Що скажеш взагалі?
А, та багато що можна казати, але якщо коротко підрезюмувати, суперник був на голову сильніший. Е, Сьогодні у нас взагалі не виходило змістовної гри. Е, Тобто я вважаю, що результат е, по грі, тобто ну, ми не заслуговували сьогодні навіть ні на які бали. А, Суперник молодець, е, поздравляю, але хотів би сказати з- на рахунок судейства.
Що сьогодні там е, наші парні дуже вспилили, я не розділяю їх е, таке агресивне спілкування із організаторами, із суддями. Е, тобто, ну, я з ними ще поговорю. Е, я вважаю, що якщо є якесь невдоволення, треба якось по-іншому це, а не такими емоціями виказувати. Але за рахунок суддівства я з ними все ж таки погоджуюсь. Не в такій формі треба було, але я погоджуюсь, що цей суддя, який судив, якого змінили у другому таймі, він завжди судить наші ігри. Ми просто вигравали, да, і що нам ще жалувати, що ми виграли ще на суддівство. Але сьогодні було чересчур. У Садового я вважаю, що заслужені жовті картки, і червону він отримав заслужено. Але багато моментів, що він, ну, судить дуже розгублено і невпевнено. Тобто на майбутнє, якщо можна, я б не хотів, щоб він судив наші ігри, не в залежності від результату. А так, суперник був сьогодні сильніше. Я дякую йому за гру, дякую суддям, які сьогодні судили. Не знаю, що ще сказати. Сьогодні перемогли суперник заслужено. Все.
Добре, дякую тобі за коментар е- і перемог у наступних матчах.
Да, дякую. Будемо намагатися.
Олексій Штанько. Ну, Олексію, е- як ти бачиш, суперник налаштовувався, але в них не вийшло трошки виграти вас сьогодні, тому що, як вони сказали, на голову вище. Що скажеш ти саме по матчу, чи задоволений ти як капітан команди Бруклін взагалі?
Я б не сказав, що ми на, на голову сильніше там якогось із суперників. Наприклад, цієї команди вона п'ять ігор зіграли, вони п'ять ігор виграли, тому ми, ми також на, на них налаштовувались, розуміли, що це принциповий матч за, так би мовити, за першу сходинку на даному, на даному етапі. Тому нам дещо пощастило, в нас там е, Кирил сьогодні назабивав, так нормально витягнув нас. І ще в нас сьогодні дебютував наш воротар, е, то також Кирил його звати, то він е, майже на нулі стояв. Тому то грою в цілому задоволений.
Ну, що скажеш, зараз на лідерських позиціях, так як то кажуть, можете завойовувати це все діло. Налаштовані на кінцівку сезону, як то кажуть.
Ми на кожен матч налаштовуємося максимально. Ще дуже багато ігор до кінця чемпіонату, тому щось загадувати я заздалегідь не буду. Все йде поступово від гри до гри. Тому будемо намагатись вигравати наступні поєдинки.
Добре. Я бажаю вам перемог і щоб без травм головне. Всього найкраще.